Трошки розповім вам, які замовлення я виконував в останній день літа. Літо було взагалі дуже-дуже сухим, тому що через політичні і економічні події всім там непросто. І райдери менше замовляють, і водії менше катаються, і дуже багато факторів і нюансів. Ось таке от замовлення. Дивіться, дивіться на приклад моїх замовлень, які я беру замовлення, тому що катати все підряд і вивозити все підряд ми не можемо. Ми маємо демпінгувати, якось піднімати ринок і не вивозити все підряд. Якось хоч трошки фільтрувати. Чим більше ми затримуємо ефір, тим більше виростає попит. І є з чого перебирати замовлення. Звичайно ж таки, більше десяти хвилин стояти я не раджу, але по факту ми маємо якось протестувати агрегатором. Така моя скромна думка. А це хороше замовлення. Да. З цим замовленням взагалі я звернувся в техпідтримку і сказав, що неправильно побудований маршрут туди, куди не можна заїжджати машиною. Тому подзвоніть райдеру, тому що я не можу до нього додзвонитися, і скажіть йому, нехай виходить на дорогу. От так от було діло. А тут на першому замовленні мені прийшла компенсація, тому що райдер відмовився від цього замовлення і вийшов на Петрівці. Дуже неприємна вийшла ситуація. Я чекав райдера дуже довго, близько десяти хвилин, а потім, коли ми їхали, вона каже: заїдьте на заправку. Причому в такому е, приказовому тоні. І я кажу: слухайте, ви не цінуєте мій час, ви не проставили проміжкову точку, тому вимушений вам відмовити. От, якщо я не буду цінувати свій час, ніхто мій час не, не буде цінувати. <clears throat> Що вона сказала зупинити машину, і вона визвала собі іншу машину, точніше, її визвав Uklon. Ось так от. І після цього мені прийшло ось це от замовлення. От. Я піднявся з цим замовленням і одразу схватив це замовлення, і по дорозі назад у мене було декілька неприємних ситуацій. Прям треба було вийти з лінії, перезавантажитись, тому що нерви були просто зашквар був якийсь. Тому робота в, в таксі — це не солодко. І вийшов я аж на лінію ось десь через годину з цим замовленням. Так от, так що так от, рідненькі. Всім гарного вечора, гарних, гарного вересня. Всіх вітаю з Днем знань. <laughs> Ось цей американець вчора ще закинув мені чайових двісті гривень, уявляєте, яка щедра людина. Таки би побільше. Так що так от. Виживаємо.